Всім доброго дня. Ну, відео не знімав, трошки був зайнятий другими питаннями. Ну, настав час. Поставив свій автомобіль, їжджу я на Ланосі один і п'ять. Встановив двохдінову магнітолу. Встановлюється вона, в принципі, без питань. Ну, тут у мене три кріплення зроблено, щоб регулювати положення. Саму рамку, яка йде до магнітоли, прийшлось трошки підпиляти, бо тому що не поміщалася. Тут іде у нас три гвинтика, тому що, як би це сказати, тому що так і вийшло. Поставив двохдінку. Чому? Зараз оце все розбираю, знімаю. Бо як поставив двохдіновий магнітолу, сенсор, все працює, музика грає, флешку вивів, щоб тут спереду є підключення флешки. Щоб вона мені не мішала, я її вивів у бардачок. Флешка в бардачку знаходиться. Щоб спереду не було питань. Зараз дістану її. Рамка в мене тут отака. Рамку ми трошки переварювали, тому що вона була, ну, більша. Ну, зробили рамку в такому плані. Що у нас там зачепилося десь щось? Не пускає. І не хоче щось зніматися. Зараз на паузу. Так, дістав я магнітолу. В принципі, вона йде без джі пі ес, без навігатора. Тільки два ю ес бі виходи, один е, мікро вроді ю ес бі. Ну і стандартні роз'єми для підключення магнітоли, колонки. Ну, тут ще виходи на камеру. Це чомусь зняв, бо буду ставити камеру. Потрібно підключати це все діло. Це у нас роз'єм колонок. Це у нас роз'єм живлення. Ну, тут буде додаватись один пін на задній хід. Сигнал вмикання, я вже перевіряв. Все добре працює.
При установці це щастя багато зусиль, я думаю, не потрібно, зможе зробити кожен. Якщо у вас вже перероблено стоїть якийсь другий магнітофон, о, я, у мене стояла от рамочка заводська. А, не тою стороною трошки її поставив. Заводська рамка, в яку вставляється стандартний магнітофон. І от оця поличка, чи як її ще називають. Це все відкрутили, витягнули. І, в принципі, магнітолку поставили. Вид в машини міняється зразу. Оце питання, що от у нас оця рамочка, ну, не хоче добре ставати із-за рамки, яка стоїть на самому магнітоні. Виходить, що декора... цю рамку, що магнітофона, потрібно трошки підпиляти. Ну, в принципі, труднощі воно навіть у простих юзерів ні, не повинно, так сказати, з'являтися. Добре, всім дякую. Зараз, зараз почну, наверное, встановлювати камеру. Кстати, камеру я взяв. Звичайна китайська камера. Буду тягнути дроти. І викладу це відео і зніму відео вже по камері, як протягував. Ну, протягувати буду по, так видно, поверху буду тягнути. Настроюся під обшивку. Буду засовувати. Ну, так як у нас на ланосі це вмикання заднього ходу є свої нюанси. Ну, про це вже багато хто говорить. Може, хто ще не знає, то я намалюю схему, як це все буде підключатись, як все буде запускатись. Всім дякую. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.